Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Продовжую тему турніру Мурфрісборо у відкритому турнірі. Я зайняв, розділив друге місце, ось, і якраз показую третю партію. Ще покажу в кінці другу партію, кому буде цікаво, можете залишитися. Там була нічия в захисті Петрова, ось, ну десь коротко лише. Глянемо її. Ну, але партія, яку я виграв, була білими, і партія була в Тромповського, і цікаво, що грав проти тисяча сімсот сорок чотири національного рейтингу американського, ну це, не знаю, там тисяча дев'ятсот, напевно, нашого українського рейтингу, досить такий сильний першорозрядний хлопець. Ось, і де чотири, кінь еф шість було зіграно, ось, ну так, так от захищаємось від ходу можливого там Е чотири, тому нападаємо на цього коника, пішак вперед, грає якусь він стару індійку, побили, побили, ну і Е три. А, все це, та, атака Тромповського, це все, ну, то, мої теоретичні знання, тут я нічого не думав в цій партії. Ось аш чотири також все підготовлював, є, кінь Е два пішов, ідея поставити коня на еф чотири, так як слон стоїть на G, на жі два його атакувати, на жі сім, вибачаюся, атакувати треба, що знову слона на шість ставити, ну якось так, напевно, не дуже хочеться ходити так багато разів слоном. Ну, от бачите, він зіграв де п'ять, кінь відразу атакує цього пішака в центрі на де п'ять, тепер це чотири ще підключаємо, знову атакуємо пішака в центрі, рокіровка. Кінь це три, знову атакуємо пішака в центрі на де п'ять, він не витримав і побив цього пішака. Ну і це є помилкою, от одну помилку, яку суперник, дві помилки, яку суперник зробив, це ось він побив цього пішака, ну і наступна буде слона шість. Слон побив на це чотири, і тепер е, є проблема. Ну, він відразу побачив цю загрозу, те, що я хочу сказати, що сильні досить е, взагалі тут шахісти з таким рейтингом, тому що він побачив загрозу взяття пішака, він вирішив напасти на цього коня. Якщо я поб'ю, просто забрати туру, і так як ніби кінь буде підвисати, то я не зможу повернути через те, що там буде а, лінія, яка буде зв'язана, і я пішаком не зможу побити. Ну, зараз я покажу, що я маю на увазі. Він зіграв слоном, кінь побив, тура пішла. І тепер повертати коня назад не можна, тому що слон б'є. Ну, але ж я й не збирався повертати коня, тому що просто ферзь б'є на аш п'ять, король підходить, захищає, здається, слона, тепер знову ж таки забирати не можна. Ну, у мене є ще один суперхід, а це слон еф сім. Ну, партія виявилась досить хорошою. Ось, все про турнір я розказав в попередньому відео, хто не дивився, подивіться. Ось, партія виявилась, ну, просто чудовою. Ну, після цього він же практично плакав. Я... <laughs> Я вже якось, чесно кажучи, не міг е, е, думати. Я зіграв швиденький хід і відразу подумав: ой-ой-ой, а що ж я роблю? А що ж я роблю? Ну, вже якось мені не хотілося навіть шукати якісь там мотиви, ну, а насправді був досить простий е, мат в три ходи.
Ось, чи, наприклад, король сюди відходить так само, там шах відійшов, ну і мат сюди просто отримав. Ось, знову ж таки, як хочеш можна було, ну, я зіграв, не знаю, от швидкий хід і відразу мовою вже взявся так, і якось вже так, і не встав записувати, він швидко ходив, і я це все знав, ну і тут же так, ну, ех, можна було відразу вигравати, ну він тут вже трошки зрадів, тому що вже хоч, хоч трішки можна після цього е, щось пограти, в мат відразу не, не отримав, я ще зіграв аш п'ять, слон напав на коня, я вирішив просто повернути ферзя назад. Ось, в мене є три зайвих пішака, мені цього вистачає повністю. Ось, тура побила, я роблю рокіровку. Ну, король голий, стоїть в центрі, і що ж робити? Бити пішака він не хотів, тому що якісь там шахи пропускає, здвоєння тур, тому він захистив е, турою цю лінію. Ну, і я зіграв просто пішак вперед, знову ж таки відкриваючи лінії всі можливі і неможливі. Ну і насправді знову тут, ну, досить все сумно, тому що якщо пішак вперед, напевно, ферзь навіть нападе, поб'є е, цього пішака на це п'ять. Ось, тому було зіграно кінь де сім, здається, ще дорозвиваємо фігури, ну але після цього шаху король підходить. Королю взагалі толком немає куди ходити, тому що на останню лінію не можна, там прилітає тура на останню лінію, король на е сім, єдиний практичний хід, можна було е вісім, ні, е вісім також не можна було ходити, е сім. Побили, ну і, звісно, він зіграв тура це вісім, здається, розвивається, але насправді після шаху, знову ж таки, на останню лінію не можна, тому що шах ось від, від тури з H, ну, а сюди він просто втратив фігуру, ну і партія завершилась, хоча він ще декілька ходів зробив, ну і я ще так дивився на нього, чи він вже буде поразку приймати, я ще так зіграв вже три, так дивлюсь на нього, ну от що далі, ну я ж можу <laughs> виграти, ну починати вигравати, реалізовувати той матеріал, що я маю, ну і він здався. Ну, така от цікава партія, друзі, ось, це було також ще, здається, там по сорок п'ять хвилин на кожного, в нас було практично, ну і п'ять секунд ділей. Ось, ну от, недооцінив він цієї атаки, яка може, ну, в пастку попав, і нічого такого, я, я його трошки розрадив, кажу, ну це всього-навсього пастка, ти не то, що програв якось по грі, просто попався в пастку, ось, ну і нічого такого, так що не переживай. Ну, так от цікавий такий хлопчина, сильний, ось, шахіст, ну таке, друзі. Дякую вам за перегляди. А давайте ще, все-таки, давайте. Давайте я все ж таки загружу партію, яку я другу зіграв, і швиденько покажу. Там нічого такого не було. Ось я зівнув мат поставити, ну таке буває. Ось, і тому партія завершилась нічию. Ось, ну це все з моєї сторони досить чітко. Це взагалі захист Петрова, бачите, як я там розіграв. Ось, досить непогано, ну все класично. Ось, я грав чорними.
Ось, ну, укріпив, побив цього слона, ще коня виставив, а А п'ять зіграв, щоб не було Б чотири зіграно, слон десь вийшов. Тут я готую свою атаку, хотів, по ідеї, вивести слона на А шість, а він це все бачив. Це все контролював, і мене це трошки напрягало. Тут, може, варто було все ж таки ще зіграти слона шість. А що комп'ютер тут каже? Ні, бачите, комп'ютер вже навіть не рекомендує так грати, тому що там десь міг взяти цього пішака, цього коня. Чи пішак вперед навіть штовхнути? Так, він міг пішак вперед штовхнути. Ну окей, я побив, побив. І знову ж таки, слон А шість можливо було так грати. Ось. Ну там пішак вперед. Це все потрібно було рахувати. Я там рахував, дивився. Нулі. Все-таки нулі, і на оцей хід навіть, ну, те, що я зробив. Так, ще раз потрібно відкрити, вибачаюсь. Ось, те, що я тут зробив, рокіровка, знову ж таки, не дає багато. Хоч Stockfish тут десятий якийсь показує. Я все аналізував з сімнадцятим Stockfish, всі оці партії робив, аналізи і точність гри. Тут точність гри була також дев'яносто, це друга партія. Дві перших партії дев'яносто було, наступна партія дев'яносто чотири з цим Саїдом Ходжою. І е, ось тут я віддав цього пішака в центрі, ось, і побив тут пішака також, туру розміняв. Ну і е, поміняв коня. Я от не очікував, що я думав, він конем поб'є, а він побив ферзем, напевно, мого пішака, і потрібно було зіграти Б вісім, здається, але це було дуже великою помилкою. Чому? Напевно, варто було все ж таки зіграти. Ну, з однієї сторони, а, не варто було, бо ж там штура заходить на, я ж це рахував на А сім. Не можна було так грати. Окей, варто було якось інакше, не знаю, там грати, щось шукати, якісь інакші нюанси, інакші мотиви, тому що після цього ходу, як не дивно, є хід ось такий Е шість, бити не можна, тому що ось така от штука. І це дуже-дуже якось те, що я взагалі не рахував. Але добре, що і він цього не рахував. Ну, з два бландери було з моєї сторони, з його сторони. Ось. І партія Хадсон проти мене. Хадсон, Хорнет. Ось, і ось тут я побив, захистив, він не побачив цього ходу, ну і далі слон Е шість. Фух, я вже полегшено видихнув. Ось, Д вісім, А один, побили. Ну, от бачите, який ще гарний хід турою в проміжку знайшов. Побили, побили. І от ферзь Д сім, я хочу залишити чистих два слони проти коня і слона. Ось, ну і він вирішив не робити такого, ну але після цього я взяв і він побив слоном, і я практично виграю партію. Отже, навіть ферзь сюди заходить, це вже помилка, тому що я виграю фігуру, і я сидів, дивився, я бачив це, І я не знаю, що сталося. Я бачив це, коли аналізував перед тим, що б'ю коня, і тоді слон заходить. І я не розумію, що сталося, ну, вигравав, звісно, хід слон жі чотири, простий хід, ну і мат в один хід висить. Все. Партія програна, доводиться, напевно, що бити. Хоча навіть бити, напевно, тут не можна. Як тут грати, якось взагалі не зрозуміло. Не зрозуміло, як тут грати. Окей, що тут каже комп'ютер? А, таки бити. А, і укріпити цього слона, окей. Ну, ось таке, бо просто мат висить, і, і я цього ходу не знайшов, якийсь хід взагалі отакий от придумав, і все, і тут же нічия. Він запропонував нічию, я вже подивився на це все, думаю, да, ну таке буває, друзі, ну, що зробити. А порівну пішаків, я там взагалі ще оцього пішака центрального забрав, так, я шах дав. І побив цього пішака центрального, і якісь нулі, нулі на дошці, і все, ми погодились на нічию. Ну, такі от дві партії, друга і третя, другу я показав останню, ну, можливо, там не дуже вже вона цікава, а от перша партія, та, що третя, була дуже-дуже крутою. Окей, дві наступних партії покажу в наступному відео. Всім всього хорошого, до побачення.